Вітаю, шановні! Сьогодні ми на такій шикарній локації і давайте разом з вами приготуємо курячий ніжний шашличок з молоденькою картоплею, заправленою маслом, сметаною і свіжим укропом. Ну що, готові? Давайте готувати. Але спочатку займемось м'ясом. Сьогодні ми будемо використовувати, як я і сказав, курячий шашлик. У нас це буде куряче філе. Беремо куряче філе, ось так, відрізаємо ось цей шматочок. Розрізаємо його навпіл і ріжемо на ось такі шматочки, щоб було зручно наколювати на шампури. Ось такі шматочки будуть якраз ідеальні. Відправляємо в миску, де ми будемо це все діло маринувати. Ось так. Це відрізаємо. Розрізали навпіл. Раз, два і готово. Друзі, не потрібно нарізати маленькі шматочки, тому що це курка, вона дуже швидко готується. Якщо будуть маленькі шматочки, ви можете її пересушити, висушити, і тоді шашлик уже не буде такий смачний. Після того, як ми нарізали кубиками наш шашлик, куряче філе, ми нарізаємо цибулю півкільцями. Ось таку. Одної цибулини нам буде достатньо. Все, тепер все це гарно відправляємо до нашого курячого філе. Туди додамо трішки майонезу, буквально 2-3 столових ложки. Достатньо. Відразу можемо посолити. Ось так. Солі не жаліємо, щоб шашличок наш був солоний, але головне не пересолити. Відразу ж додамо трішки чорного перцю. Треба олії. Мітнись, метелик, за олію. Оце я розумію, дівчинка метнулась метеликом, молодець. Добавимо трішки олії. Буквально чуть-чуть. Достатньо. Тепер це все гарно перемішаємо. Дуже-дуже добре гарно перемішати, тому що щоб всі спеції, сіль, майонез, цибуля втерти в м'ясо. Перемішуємо.
Ну все, шашличок наш замаринований. Залишаємо його мінімум на годину маринуватися для того, щоб він був надзвичайно смачний. Тим часом якраз будемо готувати нашу молоду картоплю. Картоплю ми будемо готувати, звичайно, що на вогні. Друзі, шашличок вже наш просто ідеально замаринувався, неймовірно вже смачно виглядає і навіть дуже гарно пахне, має класний аромат. Я думаю, можна розпалити вогонь і почати готувати нашу картопельку. Але картопельку треба взяти на нашій грядці. Розпалюємо наш вогонь, щоб був дуже великий, щоб наша картопелька в казані була неймовірно смачна і дуже швидко приготувалася. Ай, пече. Тільки головне, щоб дощ не пішов, щоб не спортив нам всю картину. Молоденька картопелька з власної грядки. Це просто клас. Нарвемо трішки свіженького кропу до нашої картопельки. Ще трішки захватив цибульки свіженької. Друзі, в якомусь відео я вам казав, що таке карпатська кацюбка. Оце і є карпатська кацюбка, яка просто ідеально підходить. Вогонь у нас вже ідеально розгорівся. Можемо відправити наш казанок на вогонь. Ось так. Тому що сьогодні ми будемо картоплю готувати в казанку на ось такому прекрасному вогні. Все, нехай казанок розігрівається. Картопелька з грядочки вже помита, можна відправляти її в казан.
Ось так. Все, нехай готується, залишаємо її варити до повної готовності. Обов'язково не забуваємо картопельку трішки посолити. Ось так, красота. Зараз буквально 10-15 хвилин картопелька наша буде готова. Тим часом я пропоную зайнятися м'ясом і наколоти його на шампури. Гримить уже грім, вже починає трішки накрапати дощ. Беремо, друзі, шматочок курочки. Цибульку ми не беремо, не наколюємо на шампури. Без цибульки. І просто ось так по довжині. Раз. Один готовий. Відправляємо в сторону і наколюємо остальні. Перевірю картопельку на готовність. Ще не готова, ще буквально трішки залишилось. Я думаю, ще 5 хвилин і вона буде готова. Все, друзі, картопелька наша вже приготувалася. Можемо казан забирати з вогню, зливати воду і заправляти її. Накриваємо кришечкою. Ось так, не до кінця. І забираємо з вогню. Зливаємо воду і відправляємо до столу. Сюди ж, друзі, відправляємо вершкового масла обов'язково. Ось так. Можна навіть ще трішки. Нарізаємо наш свіженький кріп. Просто клас. Відправляємо до картопельки. Обов'язково додаємо декілька столових ложків сметани. Сметана – це обов'язковий інгредієнт. 3 столових ложечки 100% треба туди відправити. Тепер, друзі, буквально декілька зубчиків чесника. Також обов'язковий інгредієнт. Як я би вам хотів передати, це неймовірно смачний аромат. Жаль, що через мікрофон і через камери я цього не можу зробити. Но тільки ви можете виправити цю ситуацію, приготувавши дану страву. І повірте, друзі, це наскільки смачно, що ви просто собі не уявляєте. Ось так вийти на природу з сім'єю, блін. Я не знаю, що може бути краще. Все, дорогенькі, тепер можна перемішати нашу картопельку. Ось так акуратно. Красота просто. Ще ми можемо зробити просто ось так.
Воля! Смачного! Але яке смачного, якщо в нас ще не готовий наш шашлик? Давайте зараз цим і займемось. Підготуємо наш жар, щоб наш шашличок дуже гарно просмажився. Розрівнюємо вуголь. Ось так, дрова, які не догоріли, відкидуємо їх в сторону. Друзі, покажу лайфхак. Для того, щоб не було вогню і ваш шашличок не горів, просто на вогонь дайте трішки солі. Ставимо наш шашличок на вогонь. Друзі, це курячий шашлик з курячого філе. Він готується неймовірно швидко, буквально 10 хвилин і все буде у вас готово. Тому, будь ласка, повертайте його буквально щохвилинки, тому щоб він не згорів і щоб ви його не пересушили. З однієї сторони отримали вже легку скоринку, перевертаємо на іншу сторону. Пройшло десь буквально 2 хвилини. Ось так. Красота. Поки наш шашличок готується, пропоную приготувати всі наші овочі, які ми будемо сьогодні використовувати. Поріжемо цибульку для шашличка. Поріжемо наші помідорчики. Але не забуваємо, що в нас готується шашличок, який час від часу потрібно крутити, перевертати. Ой, красота просто. Це просто неймовірний шедевр. А ви знаєте, на моєму каналі тільки одна смакота і нічого лишнього, і нічого несмачного там немає. Тому, друзі, ви сміло можете повторювати і будете кайфувати разом зі мною. Також використаємо свіжий огірочок. Раз, два на 4 і готово. Свіжі огірочки — це, звичайно, добре. Але я зараз з погріба достану домашні огірочки. Хоп! Опа! Друзі, не попробувати — це просто гріх. Ну все, друзі, шашличок вже наш готовий. Відправляємо його до столу. О, красота! Ось так. Ай! То, напевно, котику. Я думаю, треба спробувати, що у нас вийшло. А картопелька, а пахне як. Хопа. Шашличок. Ну що, спробуємо?
Неймовірно смачно. Просто бомба. Тещині огірочки. Друзі, я не можу вам це передати. Це неможливо передати, йо-моє, це наскільки смачно. Друзі, я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Кому це відео сподобалось, обов'язково готуйте цей рецепт, повірте, це неймовірно смачно. А я вам дякую за вашу підтримку. Якщо ви бажаєте підтримати мою творчість, реквізити в описі під відео. Я вас всіх люблю, цілую. До нових зустрічей. Не забудьте поставити лайк. Чисто від душі. Дякую, я старався.